Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми поговоримо з начальником Надвірнянського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Надвірнянському районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Гураш Марією Василівною про укладання шлюбів під час воєнного стану, зокрема про захисників із Надвірнянщини. Марія Василівна, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні, героям слава!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, від початку повномасштабного вторгнення зменшилась кількість реєстрації шлюбів?
Кількість реєстрації шлюбу навпаки збільшилась. Не тільки реєстрації шлюбу, а взагалі звернень громадян по оформленню, видачі документів і реєстрації шлюбу в тому числі. Збільшилась, мабуть, з об'єктивних причин, тому що реєструють шлюби в більшості, як раніше тільки в більшості наших громадян України, зараз реєструють шлюби вся Україна. Тобто внутрішньо переміщені, просто люди, які їдуть сюди, чи на відпочинок, чи проїздом. Ну і люди, які жили вже багато років в цивільному шлюбі, чи просто думали, що треба укладати шлюб чи ні, зараз всі вирішили, що час настав укладати і реєструвати державну реєстрацію шлюбу. Якщо по цифрах, то це особливо було відчутно у перші місяці війни. Реєстрація шлюбів збільшилася вдвічі. Якщо в середньому ми реєстрували шлюбів так 30-35 в місяць, то в перші місяці, наприклад, за березень 2022 року ми зареєстрували 75 шлюбів, тобто вдвічі більше. От березень та квітень, перші місяці дуже відчутно було збільшення кількості реєстрації шлюбів. Зараз воно трошки стабілізувалося в межах так 35-40 шлюбів в місяць ми реєструємо. Тобто отака тенденція у нас.
Добре, а скажіть, реєстрація шлюбів серед військових. Хто одружується більше в порівнянні в теперішній час, військові чи все-таки цивільні?
Звичайно, що військові, так. У нас навіть по нашій сторінці от Фейсбуку можна подивитися, там ми викладаємо обряди, там в більшості військові. Військові в більшості, тому що, як правило, ви бачите, що в нас цивільних хлопців, мужчин, які залишаються в цивільному житті, дуже мало. Так? Ми всі наші мужчини, всі хлопці пішли захищати Україну. І вони і приходять, і реєструють шлюби, реєструють народження, визнання батьків зараз дуже багато збільшилося в зв'язку з тим, що так само люди жили в цивільному шлюбі, а тепер реєструють шлюби і одночасно визнають батьківство до дітей. Так, цивільних менше значно, як військових, в рази.
Дякую. Хотіла ще запитати, зараз серед військовослужбовців поширена процедура реєстрації шлюбу без особистої присутності когось із наречених. Але це, я знаю, що це дозволено тільки для військовослужбовців. Чи бували такі випадки, зокрема, в Надвірнянській громаді?
Ну, почнемо з того, що є Кабінетом міністрів винесена постанова від 7 березня 2022 року про деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного часу. І цією постановою якраз урегульовано дане питання можливості реєстрації шлюбу у відсутності одного з наречених або у відсутності обох з наречених. При умові, що один з наречених є військовослужбовцем Збройних сил України, є працівником Служби безпеки, служб зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби, управління Державної охорони, Національної гвардії і інших таких створених формувань, які забезпечують безпеку України. Це для них якраз передбачено отакі умови. Як бачите, що можлива реєстрація шлюбу не тільки у відсутності одного з наречених, а обох із наречених. Зараз це питання актуальне. Люди дуже часто приходять до нас, питають, радяться, як це зробити, щоб зареєструвати шлюб без нареченого. Для людей можу пояснити ще раз, щоб зрозуміли і знали цей порядок. Це можливо в тому випадку, якщо наречений звертається до командира, де він служить, чи хтось із тих суб'єктів, кого я назвала, в яких служить наречений, і підпис на заяві про державну реєстрацію шлюбу засвідчує командир. Тоді цю заяву обов'язково якимось чином, поштою, чи, можливо, хтось наручно, хтось їде там з побратимів чи знайомих, передається нареченій чи до відділу. Немає значення, де ця реєстрація шлюбу відбувається, чи за місцем проживання нареченої, чи за місцем його служби, чи в будь-якому іншому відділі державної реєстрації. Це дозволено зараз на воєнний час будь-де. Тоді, коли вже ми маємо цю заяву, засвідчену з засвідченим підписом нареченого, до нас звертається наречена, ми приймаємо від неї заяву і вже реєструємо шлюб у його відсутності. Це якщо по заяві. Інший варіант – це реєстрація шлюбу у відсутності обох з подружжя. Зараз так само, згідно цієї постанови, надано можливість командиру скласти акт про реєстрацію шлюбу.
В першому випадку заява, а в іншому акт, який означає, що шлюб укладений між обома з подружжям. Тільки цей акт передається для відділу, для його реєстрації в державному реєстрі. Тут не потрібна присутність ні нареченого, ні нареченої, тобто відсутності обох з наречених. Отакі зараз є можливості для державної реєстрації шлюбу в воєнний час. Але багато до нас є звернень, і, користуючись нагодою, я хочу донести це до відома наших громадян. Все ж таки наречені і наречений, і наречена хочуть бути присутні під час такої важливої події. Вони питають, яким чином нам зробити, щоб його відпустили і щоб ми зареєстрували шлюб. Ну, є тут одна така порада, яка передбачена <clears throat> правилами державної реєстрації <clears throat> актів цивільного стану, коли наречений звертається до нотаріуса, нотаріус засвідчує підпис його на заяві і дає довіреність, що наречена має право подати цю заяву без нього. В такому випадку ми приймаємо заяву від нареченої без нього і засвідчений підпис на заяві його, і в цьому випадку ми можемо дати довідку про дату призначення реєстрації шлюбу. Цей випадок і такий шанс, наречені мають шанс, щоб їх відпустили на реєстрацію шлюбу. Це є, напевно, однією з підстав і умов надання відпустки їм, тобто важливою причиною, щоб вони приїхали і були особисто присутні на державній реєстрації шлюбу. І як показує практика, все-таки військовослужбовці хочуть бути особисто присутні. Є в нас реєстрація по заявах, їх небагато, їх в межах 10, і по актах десь 2-3 реєстрації, де у відсутності обох з подружжя. Але в більшості вони хочуть бути присутні.
Добре, дякую. А з часу повномасштабного вторгнення стала поширена серед наречених така тенденція одягати український одяг. Зокрема, весільні сукні замінились на вишивані сукні і вишиті сорочки. Чи дотримуються цього в нашій громаді?
Ну, так, я б сказала, що воно вже так останні роки така тенденція в нас пішла, що все-таки святковим одягом для таких урочистих подій, як державна реєстрація шлюбу, наречені в більшості обирали вишиваний одяг. Зараз в воєнний час це трошки збільшилась кількість, так, посилилось, тому що майже немає, ну дуже рідко бувають наречені у весільних білих платтях, а все-таки замінили їх святковий вишиваний одяг. Але, як правило, військові наречені, вони не знімають військову форму. Якщо наречено в вишитому одязі, то наречений приходить на державну реєстрацію в своїй військовій формі. Так, чомусь так.
А яка приблизна кількість наречених за час повномасштабного вторгнення одружились?
За час повномасштабного вторгнення нашим відділом від початку війни зареєстровано 635 шлюбів. Так, звичайно, що збільшилося. От бачите, за 21 рік у нас було 435 шлюбів, а от від початку війни 635. Так, збільшилося.
В порівнянні більше.
Так.
І серед них більше все-таки військових.
Ну, в більшості це військові, так, в більшості це військові, ну, з об'єктивних причин, тих, що я назвала на початку, що всі хлопці, мужчини пішли захищати Україну.
Дякуємо, Марії Василівно, за таку детальну розповідь вам. Ми бажаємо, щоб пошвидше все-таки настала перемога і побільше було реєстрації шлюбів, адже це дуже важливо.